Привіт, українці! Сьогодні вирішили розповісти вам далеку стару історію про чемпіонат України 2004 року. 2004 року це був, я зіграв в чемпіонаті України. Мені навіть 18 років не було, 17 років було. Що вам треба знати про цей чемпіонат? Він проходив в Харкові з Дня Незалежності 24 серпня і до початку навчального року 1 вересня. Це був нокаут-турнір. 32 людей, там по рейтингу, по відборах. Я вже не пам'ятав цього, так на Вікіпедію аж зайшов подивитися, що я як чемпіон області, представляв Львівську область наш на чемпіонаті України. Так от, що вам потрібно знати? Нокаут-система. Тобто не багато турів, дві партії зіграв в класику. Якщо контроль часу був 90 хвилин плюс 30 секунд, це важливо буде для розбору цих партій сьогоднішніх. Нема додавання після 40-го ходу. Якщо матч закінчується в нічию, тоді швидкі шахи. І все, нокаут і наступний. Тобто 32 учасників, 1/16. Стартуємо з 1/16. Щоб ви мали зрозуміти, мій суперник був Павло Ельянов з Харкова, він навіть себе вдома. На той момент у нього рейтинг був 2615. Так, Василь Іванчук грав в цьому турнірі, він 2715, перепрошую, Ельянов мав 2613 рейтинг, був п'ятий по рейтингу в турнірі, а я був 28-й з 32. <clears throat> І я пам'ятаю, їду я в Харків, і пам'ятаю, говорю з Володимиром Олександровичем і кажу з мамою там цей, а може це я з мамою говорив. Ну, я думаю, а та що, ну поїду, ну там все одно якісь призи були, може, для тих, хто зразу вилітає. І я думаю, а поки я зіграю партію, я краще зразу куплю квиток назад. Я чітко пам'ятаю, як я це хотів. Я граю з Ельяновим, член збірної України, 2600 плюс, а я майстер 2400, куди мені, значить, в нокаут турнірі? Це ж не так одну програв і пішов далі. Ні, кінець. Я думаю, так куплю квиток зразу назад. Але якось мене чи мама, чи Володимир Олександрович, чи обоє казали, та почекай, ще не купуй. Так от, дві партії з Павлом Ельяновим. В першій я грав чорними. І тоді D4 кінь F6, C4, C5. Я грав Беноні сміливо, я не боявся грати Беноні. Зараз комп'ютер D5, Беноні це Е6. Комп'ютер каже, Е6 поганющий хід, краще B5, краще грати в Волзький гамбіт. Але я грав тоді сміливо Беноні. Кінь С3, ЕД, СД і Д6. В чому ідея? Ідея Беноні, що слон виходить на G7, і чорні мають принаймні одну прекрасну фігуру. Принаймні одну. Білі ходять кінь F3, G6, Е4. Захопили центр, слон вийшов на G7, слон вийшов на Е2, рокіровка. І тут важливий хід. Значить, ну найлогічніший хід в позиції – це, звичайно, рокіровка. Напевно, більшість з вас Або багато з вас зробили би просто рокіровку. Але тут є ось така ідея. Основна ідея за чорних. Чорні ходять А6, грозять піти Б5. Так легко не можна їм цього давати. А4 і чорні ходять, наприклад, слон G4 в цій позиції. Виявляється, що цей білопольний слон на C8 дуже часто його нема куди поставити. От якщо того слона нема, ми поб'ємо на F3, тоді кінь виходить на D7, тура виходить на E8, тура на B8, іноді ферзь на C7, ферзь на E7, десь B5, пробуємо десь C4, кінь E5, іноді кінь D7, дуже типовий маневр, кінь E8, кінь C7 і B5 піде. Ну, раптом всі фігури мають куди ходити. Ось це одна з основних ідей за чорних. Тому Павло Ельянов ходить кінь D2. Це глибокий і насправді правильний хід. Можливо, був точніший порядок ходів. Але ідея, все, цей слон не має куди ходити, а кінь іде на c4, і це, ну, це не буде опорна клітинка для коня. Але це чудесна клітинка. Білі підуть А4, кінь С4 тиснуть на мою слабість на d6, це буде не переливки. Тура Е8 не пускає коня на c4. Рокіровка. Кінь А6. Кінь А6. Ідея коня вести на c7. Я вам показував, що можна кінь Е8, кінь c7. Одним словом, дуже часто в цих позиціях кінь стоїть на c7, але в нього там єдине завдання. Одне єдине. Провести b5. Це єдине, що кінь там робить. Нічого більше. Інакше йому немає сенсу. Але якщо ми провели b5, потім пішли b4, а потім кінь b4, кінь b5, кінь d4. Ось його destination, як то кажуть. Ось куди він хоче потрапити. F3. Укріпляє центр, щоб могти піти кінь c4. Я ходжу кінь c7. Тут така невидима боротьба йде. Якщо білі ходять кінь c4, ми зразу b5 його в шию виганяємо, і в чорних велика перевага. Ну, звісно, <laughs> Павло Ельянов це все знає, тому він ходить А4, все. А як мені Б5 провести? Три фігури контролюють, дуже важко. І тут кінь d7 я походив в цій партії. От хорошим ходом теж був би хід b6 в цей момент з наступною ідеєю. На кінь c6 ходити слон на 6. Настільки той слон поганий, ми його хочемо от просто вже побити на c4. Віддаю двох слонів, все, але принаймні той кінь отут в горлі сидить. Значить, от, я пішов кінь d7. Запам'ятайте цю позицію. Запам'ятайте цю позицію. Я походив кінь d7 з Павлом Ельяновим, і він відійшов король h1. Навіть зараз це перша лінія комп'ютера. Король відходить подалі від всіх можливих шахів. І чорні ніби кажуть, білі кажуть, а що ти будеш робити? От як? b5 провести майже неможливо. Як тільки я ходжу а6, білі ходять кінь c4, потім а5 зафіксують, і все, коня звідси не вигнати. Тому я починаю з ходу b6. Дві ідеї. Перша на кінь c4 мати хід слона 6, а друга, якщо білі нічого не роблять, повільно піти тура b8, а6 і b5, якщо дозволять. Значить, тура А3. Дуже типова ідея для цих позицій. Тура по третій заходить. Зроблю вам спойлер.
Кінь c4 – кращий хід в цій позиції. Він логічний. От, запам'ятайте цю позицію. Значить, я ходжу b6, тура А3, я ходжу ферзь Е7, свою слабість прикриваю, якийсь корисний хід роблю. І тут Павло Ельянов починає робити мікронеточності. Ну, наприклад, зараз комп'ютер каже, треба було ходити кінь b5, стрибає. Ну, я міняюсь, бо то кінь і так нікудишній, побити, наприклад, побити АБ, і фактично білі собі гарантували поле на С4. Чорні мусять щось таке, як F5 ходити, бо слон на Е2 незахищений, кінь С4, FE, FE, якась така заруба відбувається, бити не можна на Е4, саме для цього білі пішли тура А3, щоб тура Е3 побух і перемога в білих. Класний перевід тури, бити не можна, правильний хід кінь Е5, віддавати пішака на Б6, тура Б8 побив, побив, і чорні мають компенсацію, бо хороший слон, кінь, в білих зайвий пішак і два слони, але в чорних хороша компенсація. Але в партії цього не відбулося. В партії продовження було дуже логічний хід кінь С4, але я ходжу слон на 6 і кажу, фу, я того коня заберу. Слон F4 напав на 6, побив, побив, все, пішов А6. О, тепер в чорних гармонія. Тепер кожна фігурка щось робить. Кожна фігурка щось робить. Слон прекрасний, кінь на Е5, тут готуємо Б5, можливо, тура Б8, можливо, навіть здвоїтись, от Б5, а білим Е5 провести вкрай важко. Ферзь Д2, я стрибнув кінь Е5, напав на слона, слон відстрибнув назад на Е2, і тут була така можливість у мене зробити наступну річ. Дуже типово, бо якщо хочете грати Беноні, візьміть собі на замітку наступний хід. Можна було зразу ходити Б5. Віддаємо пішака. АБ, АБ, кінь Б5, кінь Б5, слон Б. Все, віддали пішачка. Тура є на Б8, як в Волга Гембіт. Просто атакуємо по відкритих лініях. Наприклад, білі ферзь Е2 ходять, чорні ходять G5, слон відійшов, кінь G6 і по чорних полях, чорних компенсація. Хоча це, напевно, залежить від версії рушія. Я дивлюся з різними версіями рушія, оцінка позиції тут відрізняється. Але це одна з типових ідей пожертвувати, щоб мати ініціативу на ферзовому фланці. Але в партії я, ну це ж як, я 2400 проти гросмейстра, 2600, досвідченішого набагато. Я пішов просто ферзь d7. Я готую b5, готую b5, я не хочу віддавати пішка. Тура F на 1 зупиняє моє b5, бо тура на 8 буде під боєм. Я відходжу тура А на b8 і слон h6. Одним словом, цей слон на g7 дуже сильний. Зазвичай його треба берегти. Саме це я зробив. І в коментарі я тут сам собі написав I love this bishop. Я дуже люблю цього слона. От Антон Коробов, ми ще з ним багато зустрічалися і в Беноні ми гра. Він іноді в одній партії мені цілу туру за того слона віддав, якість, і я не втримався по чорних полях. Я тут відійшов, слон h8, зберігаю слоника. Тут знову можливий був хід b5, після слон g7, король g7, АБ.
АБ, тура заходить на А7, ми ходимо Б4, коня виганяємо в шию, ходимо тура А8, боремось за це, і в чорних все в порядку. Навіть можна було кінь Б5 побити. На тура б'є 6, кінь Д4, ось це коняка, оце коняка буде, двоє коней потужні, хоча ну F4 може з часом тут проявитись. На F4 поки що кінь Б3 буде вилка. Значить, але я просто зберіг слона, і ось тут так виглядає, що точний хід, якщо білі ходять F4, кінь стрибає на G4, і в мене все добре. Слон F1 був правильний хід, ще один профілактичний хід – підготувати рух на королівському фланці. Натомість Павло повів коня на D1, щоб поставити його на F2, щоб таки піти F4, щоб я ні на G4 не стрибнув і щоб на E4 було захищено. Але я швиденько зробив контргру. Наприклад, знов B5 можна було ходити, і на АБ кінь B5, дуже типовий кінь B5, просто віддаємо пішачка на А6 і заходимо коником на D4. Воно цього часто вартує. А от бити пішаком було би велика помилка, бо тут кінь цього коня мало майбутнього є. Натомість я зробив F5, контргра, кінь F2, я відстрибнув назад кінь F7, нападаю стратегічно на слона, слон відійшов на F4, я стрибаю слон D4, я починаю грати агресивні шахи, слон D4, знову тут B5, це дуже типово для Беноні. Можна було просто піти ферзь E7, і гра продовжиться. Вже комп'ютер навіть в користь чорних трошки оцінює. Я тут зробив неточність, я пішов слон d4, слон e3 і помінявся. Не треба було мінятись. Я хотів, щоб якщо ферзь стане на e3, ну то це зівок, бо кінь б'є d5, зв'язка. А якщо тура відходить, то я нарешті можу піти b5. Ось це був мій план. Але виявляється, я міг ходити b5, але після b треба було бути готовим віддавати пішака. А я не був готовий. Тому я вирішив розмінятись і провести b5. Воно спрацювало. Ось тут, наприклад, правильний хід за білих був просто тонкий хід F4. Кінь на F7 тепер каже: ей, а що це таке? А мені що робити? І в білих би була перевага. Натомість партія продовжилась АБ, і тут я стрибнув кінь Б5. Чомусь тут я не боявся втратити пішака. Я не пам'ятаю, що я планував на тура 6, напевно, кінь Д4. Тобто я був готовий віддати пішака. Партія продовжує слон Б5, ферзь Б5, висить пішак Б3, ферзь Б4. Я пропоную наполегливо пропоную розмін ферзів. Важлива тема. Розмін ферзів в цій позиції вигідний чорним. І загалом, коли ви хочете дізнатись відповідь на запитання, кому вигідний розмін ферзів, подивіться на короля. Все, просто подивіться на короля. Це вже так для набагато сильніших гравців рекомендація. Недавно мав лекцію на цю тему. Значить, ферзь b4. Я наполягаю на розміні ферзів. Чому мені вигідно? Бо в мене король, дивіться, всі пішаки від нього пішли. Ну добре, аж 7, ні, 6 і 5. Після ЄФ тут все поміняв. А білий король наш один стоїть, біля нього купа пішаків і фігур. Мій король в більшій небезпеці. Тому я наполягаю на розміні ферзів. Білі ухиляється, ферзь c1. А я тоді кажу, добре, я тоді тут стою. Я стою на всіх, нападаю, у всі боки. Партія продовжилась ферзь 1, я пішов F4, зафіксував собі клітинку на Е5.
Тура відійшла на d3, я заліз ферзем на b2, після тура b1 я вернувся ферзем на g7, значить, і тура d на d1, тура b5, починаю здвоюватись, тура а1, тура б'є b3, тура б'є 6, тура е на b8. В чорних прекрасна позиція після тура а7, значить, тут було правильно піти g5, піти h5 і почати атаку, і навіть можна було на виграш тут грати. Значить, але натомість, згідно бази, після ферзь c3 партія закінчилась. Я пам'ятаю, що я, напевно, пішов ферзь c3, після ферзь б'є c3 партія в базі закінчилась з нічиєю. Павло запропонував мені нічию. Я не пам'ятаю, чи я ходив ферзь c3, це було більше 20 років тому, вибачайте. Але виявляється, після тура c3 тут мені розмін ферзів вигідний, невигідний не тому, що в мене король там не король, а проблема дуже конкретна. Білі ходять h4, і потім хочуть кінь h3 з'їсти пішачка. У мене єдиний хід – це піти h6, щоб не втратити того пішачка. Тоді кінь залазить сюди, сюди або сюди, і я ніколи не можу піти король g7, бо тут всюди буде кінь б'є 6 і зв'язка. І це неприємно, кінь лізе кудись. Ну, якось після тура c, b3 ніби білі тримаються. Що не тримається, може тура b1, тура b7. Білі ходять h5, тобто в білих тут би був кращий ендшпіль. Тому Павло зупинився зарано, але я вже ходів 10, мав перевагу. Перевага у мене вже була. От приблизно звідси в мене вже перевага. Це 30-й хід, а вже аж на 38-му, тобто всю партію в Павла була перевага, ходів 10 в мене, і останню неточність вона перескочила до нього, але партія закінчилась в нічию. Чорним кольором нічия. Точніше, я оце згадав. Це після цієї партії я казав, та ні, ну та нічия чорними, та це пощастило. Ну та, ну буває, ну та все одно була ж погана позиція. Краще купити квиток, бо як, а потім де я куплю, як не буде місця. Я щось за це хвилювався. Це ж всю Україну треба приїхати зі Львова до Харкова. Але мене переконали, що та чи ще встигнеш купити, давай готуйся до наступної партії. І покажу вам наступну партію. В наступній партії, як ви здогадались, я мав білий колір. Що тут важливо пам'ятати? Я мав білий колір. І, ну, та якби Павло, напевно, хоче виграти, бо він набагато сильніший, на майже 200 пунктів різниця. Мені нічия та якби нормально. Хай би, ну, нічия і швидкі шахи зіграємо. Значить, згідно положення турніру, ТТТ, дві партії, 90 плюс 30, в той же ж день. О, в той же ж день швидкі шахи. В той же день дві партії по 15 плюс 10 і все. Партії ті не збереглись, бо не було онлайн-дошок, а ніхто не записує в швидкі шахи. От, я граю білими з Павлом Ельяновим. Е4, С5, сицилійка, кінь F3, кінь С6, Д4, ЦД, кінь Д4, кінь F6, кінь С3, Е5. Челябінський варіант, є відео на каналі, вивчайте. Я стрибнув кінь Б5, Д6, слон G5, борюсь за поле Д5, А6, кінь А3, Б5, це все теорія. І тут є два ходи за білих, три, напевно, кінь А, Б1, кінь Д5 і слон F6. Тоді я хотів грати позиційні шахи. Зараз я би, напевно, побив на F6. Знаючи стиль Павла і мою динамічну, його потужну позиційну гру.
Правильніше було бити на F6, мені здається. Тоді я пішов кінь d5, слон e7, побив на F6, слон F6, слон F6 і c3. Коник собі йде на c2. Рокіровка, кінь йде на c2 і тура b8. Я потім цей варіант сам почав грати, зокрема в тому числі завдяки цій партії, тура b8. І навіть, здається, я його рекомендую тут на каналі за чорних. Ідея ходу тура b8 полягає, от Павлу вдалося повністю втілити ідею в життя, і я отримав трохи гіршу позицію. Чорні, взагалі-то слон на g5 має стояти в цій позиції. Бо кінь прийде на e3, і його треба так би напружувати. Не прямим чином боротись за поле d5. Але якщо чорні вже ходять слон g5, тоді дві проблемки є. Перша – це білі ходять h4, слон h6, g4, вже починають атакувати. А друга проблема – білі ходять а4 і встигають після БА, пішак на b2 не висить, білі б'ють тура а4 і отримують, ну, руйнують ферзовий фланг. Тому тут зразу а4, тому класично взагалі вважається, головний перед це слон g5 зараз і на кінь c2 тура b8. А з рокіровкою зачекати. Ось це одне з основних продовжень. Значить, Павло зіграв рокіровка кінь c2, тура b8. Я цього всього тоді не знав. Я знав, що слон на g5 не прийшов, я ходжу h4. Наприклад, тут хід g6, я, здається, пропоную. Ну, є такий хід g6, слон g7. А Павло відходить слон e7. А, я оце теж пропоную. Слон e7. Мене це здивував хід, я його не розумів, що це хід слон e7. Я собі продовжив свою справу робити. Я вивів слона на d3. Альтернативою було ходити кінь на e3, для цього ми вибили слона звідси. І на слон e6 ходити а4. Можливо, це посилення. А4, підриваємо, бити тут всюди погано, бо після ферзь А4 тут ферзовий фланг не тримається, а ферзь d7 це взагалі біда, білі ферзь c6, ферзь c6, кінь e7 виграють все на світі. Тобто бити на А4 не можна, чорні ходять ферзь d7 і після АБ, АБ отут є слабинка, слабість і в білих перевага. Але тоді я просто пішов слон d3, Павло пішов слон e6, я пішов кінь c3, я знаю, що за це поле треба боротися, бо якщо поб'ють слон d5, іде майже завжди гірше буде в білих. Тому фігура має бити на d5, Павло пішов ферзь d7, і я пішов g3, ну пішака захистити, хочу рокіровку, і він пішов слон d8, і тільки десь тут до мене дійшло, в чому ідея? Слон обходить довшою дорогою, і слону ось ця діагональ, це феноменальна діагональ для слона. Я зробив хід рокіровка, і ось тут Павлу правильний хід був кінь e7, це буде посилення за нього в даній партії. Кінь e7, нагадаю, це ми грали в наступний день після Дня Незалежності, 24 серпня 2004 року, а це ж того ж року Майдан почався помаранчевий. Ясно, ну от такі були часи. Кінь e7, поборотись за клітинку d5. Павло зробив хід А5. І тут я зробив неточність. А5, я мав зразу А4 ходити. Мені, здається, не подобалось Б4. Але тоді після слон Б5 всі білі клітинки захопили. І в білих тут хороша позиція.
А якщо бити БА, то ферзь А4, і це дуже неприємно. Слон Б5 грозить, якщо ферзі поміняється, білі Б4 ходять, в білих перевага. Я зробив пасивний хід слон С2 і отримав гірше. Кінь Е7, боротьба за поле Д5. Я пішов слон Б3, я борюсь зі всіх сил за клітинку Д5. Кінь Д5, пішаком завжди бити погано, просто завжди. Ну хіба ми слона ловимо, але слон не ловиться, він йде на H3. Тобто побив слоном, думаю, ну може взяття буде, взяття, взяття, і в мене буде перевага. Але Павло знає, що він робить, він ходить слон Б6. І якщо я тепер б'ю на Е6, завжди пішак. Просто майже завжди пішак. Поле d5 забрав, лінію F відкрив, d5 не все, в мене великі проблеми. Але я тут пішов тура Е1, мені моя позиція капець як не подобалась, чорні досягнули всього, що тільки можна. І слони хороші, і за поле d5, і король в мене слабий, все є. Йому залишилось тільки розхитати мою позицію, ну це йому не вдалося зробити. Він пішов слон c5, я пішов А3. Правильніше було, можливо, зразу b4. Я так, може, треба буде колись прокоментувати цю партію. В Родатичах 2006 рік я грав турнір 8 з 8 виграв, і в Солодовніченка саме цим варіантом чорними я виграв. В останній тур програв і не зайняв перше місце. 2006 рік якраз народилась донечка Володимира Олександровича. Так, якщо я правильно пам'ятаю, на тому турнірі. Слон С5, А3, Б4, АБ, АБ, я хочу все спрощувати. Ферзь Д3, нехай буде от все погано, в мене погана позиція. Бо в чорних була слабість на d6, її вже нікого не цікавить. Нема тої слабості. Слон на c5 могутній, він і сюди тисне, і туди захистив. Слон красунчик. G6. Я щось тура А5, ну, за лінію А борюсь, БЦ, БЦ. Тура залізла на Б2, дуже неприємна позиція. Захищався як міг. Тура Е2, давай мінятися. Тура Б8. Я хотів спростити позицію, як тільки міг. Чорним тут треба було, ну так комп'ютер каже, відійти королем на G7 чи H8, ну і якось готувати F5. Готувати F5. Але Павло спочатку зайшов на другу горизонталь, я тура Е2 захищаюсь, тура FB8, я тура E8, я хочу зняти побільше фігур з дошки. Тура б'є 8, тура б'є Б2, ну така тактична розмінка. І тепер слон б'є d5. На кожен момент я мав рахувати слон б'є d5. І ось він настав, мені приходиться бити ферзем, бо якщо я б'ю конем, цей слон надто потужний. Ферзь H3. Грозить тура А1 мат і грозить, якщо будь-який інший хід, ферзь б'є G3, ферзь на D3 зайнятий. Я не можу. А якщо тура Б1, то тура на А2 заходить. Точніше, навіть слон F2 зразу виграє. Значить, і тура заходить, і все, мене матують швиденько. Тобто моя позиція тріщить по швах. Є де, як я вам казав, завжди погано бити. Десь F5 буде все, завжди погано. Тому я побив ферзем. Мені, ну, добре, що тура під боєм на А8. Це просто пощастило. Інакше слон Е3 ФЕ була би халепа. Тура А7, я дав шах на Б8, король G7 і вернувся ферзем на Д2. Тріщить позиція по швах.
А6, ну комп'ютер тут каже, ну в чорних хороша перевага. А6, я король G2 втікає від слона, ферзь Е6 посилення, я кінь D5, нарешті хоч коника на D5 поставив. F5, підрізають мені коня. Нагадую, 90 хвилин плюс 30 секунд контроль. Немає після 40-го додавання. Десь 34-й хід, дуже напружена позиція. Ходжу ферзь, я б'ю ЕФ, ферзь F5, на GF. Я не пам'ятаю, що я хотів. Це 4, напевно. А, ну та, я і так пішов, це 4. Ферзь F5, ферзь хоче на Е4 залізти. Єдиний хід ферзь Е2, не пускаємо. Ферзь F7 напали на коня. Я С4 захистив, слон D4, слон залазить ще глибше тут. І тут я почав помилки робити. Я зробив хід F3. Я хотів все поставити на білі клітинки. Не треба було цього робити. Наприклад, можна було піти тура B3, тура F3 перевестись. Позиція вже рівна. Я граю по білих полях, чорні по чорних, динамічна рівновага. Я пішов F3. Не можна ослаблювати короля, коли мало часу. Тура А1. Заходить мені тура. За мене був правильний хід ферзь Е4. Централізація ферзя. І ну я боявся шаху на А2. Я дуже боявся. Якщо відходити на першу горизонталь, це страшно, а як вперед теж іти страшно. Бо тут якийсь слон G1 хід, це вже майже мат. Розумієте, тура ж мені треба G4 ходити, виглядало дуже страшно, а часу на годиннику вкрай мало. Тут вже якісь... Можливо, в Павла теж було менше часу, бо я пам'ятаю цей критичний момент. Я пішов тура С8, ну от треба було захищатися, я нападав. Я хочу тура С7 виграти ферзя. Ну це настільки очевидна загроза. Павло ходить ферзь F5, ферзь наближається до мого короля сюди або сюди. Є шах на С7, один. Але король іде на F8. Так, Chessbase завис. А ну розвисай Chessbase, мій любий. О! Король іде на F8. І я стою, дивлюсь на цю позицію. Я розумію, я зробив один шах, наступного шаху немає. Наступного шаху немає на C8. Бо ферзь контролює ту клітинку. І я у вічі, а ферзь B1 загрожує. І плюс, я, здається, зівнув наступну річ, що чорні хочуть, от, наприклад, будь-який інший хід, чорні хочуть піти тура G1 шах, король H2, тура H1 шах. От, наприклад, я не знаю, тура B7, тура G1 шах, король H2, тура H1 шах. Я мушу бити, ферзь H3 шах, я мушу, ферзь H2, ферзь F1 і мат, бо слон на D4. Оце я зівнув, і я тут в цей момент у відчаї. Чи ні, чи тут тура C7 в якийсь момент. А, та, я пульнув хід кінь F4. Я просто у відчай пішов і побіг в туалет, наскільки я пригадую. Кінь F4, і я такий йду, я відчуваю, що програно мене. Кінь F4. Але думаю, ну, творчий хід вальнув такий. Звичайно, в чому йде? Якщо ЕФ, то ферзь Е7 і я ставлю мат. Там, ну, не на G7, а на Е8, напевно. На G6, ні, який мат буде? Якийсь тут має бути мат. О, ферзь H7. Ні. Мінімум вічний шах. Такого сходу без комп'ютера мату не бачу. Побив сюди. Мінімум вічний шах, але, напевно, і перемога. Значить, Якщо хтось бачить тут виграш, напишіть в коментарях. Осоромте гросмейстера. Значить, кінь F4 і поле H3 я прикрив, бити не можна, може десь я щось грожу. І тут кілька виграшів було в Павла, але в нього було вкрай мало часу на годиннику, бо я думаю, як 41-й хід, а не було додавання. Я думаю, що таке 41-й хід? Гросмейстер класу Ельянова 2600, це за хвилину-дві знаходить тут виграш. А не було хвилини-дві. Виграш був такий. Можна було піти тура G1 шах, король H2, і тепер зайти ферзем. Я маю один шах на E6, король просто втікає в кутик і все, і мені кінець. Але зразу ферзь B1, от я цей хід, здається, рахував, зразу ферзь B1 грозить мат в один хід. Бачите, я ходжу король H3, от щось я таке рахував. Король H3, є ж якийсь варіант, ферзь H1, король G4, H5, король G5, король втік, і я йду мат ставити. Ну якась страшна заруба тут. От, комп'ютер тут говорить два виграші, було просто король E8 піти поближче до тури, ну люди так не грають. Але виграш був тура G1 шах, король H2, і тепер ферзь B1, і грозить мат два ходи, тура H1, ферзь G1, і нема від цього захисту. Натомість Павло зробив хід тура B1, дуже ідейний хід. Грозить тура B2, все, хоче виграти ферзя мені. І тут я знайшов єдиний правильний хід, я пішов ферзь Е4. Ферзь Е4. Я теж хочу мат на А8 поставити. І виявляється, партія закінчилась після тура B2, король H1, поле H3 прикрите, тура B2, король H2, нічия. А чому нічия? Тому що якщо ферзь б'є Е4, ви подумаєте, ферзь Е4 побив, побив, все. А в мене є шах. Кінь Е6 шах я даю, король кудись відходить, я б'ю ФЕ, і тепер я не знаю, хто грає на виграш. У мене тут якийсь вічний шах, в мене фігури активні, ну, нічия, звичайно, тут, але чорні тут не можуть виграти. Ось так мені вдалося викрутитись на нічию, і ви не повірите, дві класичні партії закінчились нічию. Закінчились нічию. І в той же ж день я такий, ох, нічого собі, мене було програно. Я отак от викрутився, кінь F4, ферзь Е4, вау! І тут же там буквально швиденько сідаємо швидкі шахи, і я дві партії в швидкі шахи виграв. Партії не збереглись, і я не пам'ятаю, одній точно Беноні я переміг. Я знов ішов в своє Беноні, не боявся. Тоді ще комп'ютери не були такі сильні, баз не було, щоб от знаходити найїдучіші такі продовження. І ще хочу буквально коротенько вам розповім, які ще були пари на цьому турнірі. Ну, як я казав, я зачитаю вам список учасників по рейтингу. Василь Іванчук, 2715. Олександр Мойсеєнко, 2640. Це 2004 рік. Тоді, це зараз 2640, це сотня в світі. Тоді це була не сотня, це була точно 50-ка, може ще й менше. А ну, прямо зараз перевірю. Rating list FIDE, rating list 2004. Ану, нехай July. А, ну ми грали в серпні. 2715 Василь Іванчук, 12-й в світі. 12-й в світі Василь Іванчук. 2640 Мойсеєнко. Це Ну, я правильно сказав. Це 55-й в світі. 50-ка в світі. 100-те місце в світі було 2611. Тоді такі були рейтинги. Отакий список учасників. Андрій Волокітін 638, Мірошниченко 2615, Ельянов 2613, Спартак Височин, Ейнгор, Карякін, Автономна Республіка Крим, Голощапов, Арещенко, Єфіменко, Федорчук, купа, я навіть не гросмейстром був, Антон Коробов і так далі. От, а 28-й був ваш покірний слуга. Юрій Кузубов на 2 роки молодший за мене. 2467 мав, тобто він вже був набагато сильніший. І ще дуже багато потужних гросмейстрів зіграли. Так от, мені вдалося перемогти Павла Ельянова в далекому 2004 році в Харкові на чемпіонаті України. Прямо на День Незалежності був початок турніру. Гарні такі спогади. От, сподіваюсь, вам це сподобалось. Тицяйте щось там під відео, вподобайку і чекайте наступного, бо раз я виграв швидкі шахи, то значить я пішов далі. А з ким я грав, дізнаєтесь в наступних відео. Слава Україні! І перемога буде за нами!